За те, що Він благословив, дарував цей час, що ми можемо бути на цьому місці. Знаєте, не раз згадую, як ще ми сюди не приїхали, так різні думки якось приходили, як краще, що зробити. І люди одні одне казали, другі інше, там, та краще залишайтеся, йде війна, куди ви будете їхати, там в Києві і бомблять, і ракети, все, і знаєте, по-різному всі говорили, але ми так вирішили, що ми переїдемо, і Господь благословив, знаєте, навіть там, де деякі люди, здається, говорили, що там буде не так добре, як тут, а не так безпечно, але Господь благословляє, Він дарує свої милість, Він веде своїм життям. І знаєте, роздумавши про все, як ми тут вже переїхали, практично рік ми на цьому місці, Господь благословляє, знаєте, так задумався, які благословіння, яку радість, яке щастя Він дарував, приносить, як Він оберігає нас, ці різні відносини. І так Господь побудив на таку тему за щастя. Хотів би я поговорити. Знаєте, не завжди нам легко бути щасливими. Різні обставини в нашому житті, навіть ця війна. І знаєте, коли ти бачиш це все, то не завжди приходить ця радість, це щастя в житті. Але не раз ми можемо якраз і чути, що хтось говорить, а яке щастя, коли в мене ракети літають під вікном, яке може бути щастя, коли я втратив роботу, яке може бути щастя, коли я втратив рідних, близьких, знаєте. І різні-різні такі приклади, коли людина говорить, що яке може бути щастя, коли різні такі обставини приходять в моє життя. Але знаєте, читаючи Боже Слово і дивлячись так різні приклади, хочу поділитися з вами. Проводився експеримент такий про рівень щастя, як досягти щастя, чому приходить щастя. І знаєте, багато також християн говорять, що на землі це одне життя, а там повну радість, повне щастя ми вже будемо мати на небі. Тут так, як проживемо, так вийде. Будемо радіти, не будемо радіти. Але це невірно. Тому що як ми проживаємо свої дні на землі, дуже це відображається на тому, що ми будемо мати і на небі. Як ми будемо тут складати ці різні відносини, як ми будемо вкладати в Боже Слово, чи радіємо ми, чи маємо ми це щастя тут, коли ми знаходимося.
Знаєте, і такий приклад – це результат найдовшого у світі експерименту Гарвардського університету про рецепт щастя. Він проходив цілих 75 років. За час цього експерименту змінилося аж 4 керівника, тому що не всі доживали. Із 750 учасників по той час, як уже закінчився експеримент, всього залишалося 60 чоловік. І вони вже мали вік 90 років деякі. І знаєте, і ці учасники, вони кожного року, навіть я хочу сказати, що один із учасників, він став президентом навіть США. І кожен учасник цього експерименту, він кожний рік описував, як змінювалося життя його, де він ким працював, як він зростався. І хочу наголосити, що брали таких більше як підлітків, тому що якщо б брали вже дорослих, ніхто б, я думаю, не дожив би до кінця цього експерименту. А так брали ще з підлітків, з дітей декого. І він проходив, як я вже сказав, 75 років цей експеримент. І знаєте, вони різні проходили аналізи, здавали різні, мозкову діяльність, все, в принципі. Вони як перевіряли їхнє тілесне здоров'я, так само, як їхнє мишлення, їхня пам'ять, все. І найперше, я поділив на 3 пункти це. Перше, що робить людей щасливими, це добрі соціальні зв'язки, корисні для нас, а самотність, вона навпаки, вона руйнує. Навіть коли я читав, там написано, що вона навіть вбиває. Коли людина самотня, коли вона не має цього спілкування, воно просто руйнує. І знаєте, і це правда, коли ми залишаємося якось самі, коли ми не знаємо, до кого підійти, якось поспілкуватися, щоб підтримати, це правда, воно руйнує наш і фізичний стан, і духовний стан. Ми не можемо наповнятися цим всім, не можемо ділитися думками. І ті учасники експерименту, які мали сім'ї, друзів, вони мали хороші контакти в спільнотах, вони були щасливіші, вони були фізично здоровішими, вони проживали довше, ніж ті люди, які цього не мали, які були одинокі, або якось їхня сім'я зруйнувалася, і вони набагато-набагато їхнє життя було гіршим.
Друге, це ті люди, які мали сім'ї, мали дружину, мали чоловіка. Але ця категорія також, що наявність, коли в тебе є сім'я, коли це так ці вчені вони дослідили, навіть коли ти маєш чоловіка, чи маєш дружину, чи маєш рідних, близьких, кого ти там бачиш раз в тиждень, когось кожен день ти бачиш, це не завжди робить нас щасливими. І це доказано. Тому що одне це мати когось, а друге це якісь відносини, коли ми з ними перебуваємо, коли ми з ними спілкуємося, коли ми приділяємо цей час. Тому що кожен має рідних, але він не завжди може з ними спілкуватися. Це, знаєте, я коли роздумав над цією другою думкою, я зразу згадав, як я читав «Марнотратний Бог» книгу, і там згадано за заблудного сина. Просто я згадав цю сім'ю, і вони мали все. Мав достаток, мав батька, мав друзів, мав брата. Він міг гарно проводити час. Але от щось йому не сподобалось, він розірвав ці відносини, він пішов. І що залишилося? Просто нічого. Він мав повернутися, щоб знову відчути цю всю радість, розумієте? Тому що це щастя, цю радість він мав короткий час. Але й то він, навіть тих друзів написано, які були з ним, які всі гуляли з ним, розлікалися, там написано, це короткий, тому що вони за ці гроші, за те, що він їм давав, дружили. А так вони не могли, він не міг на них положитися, тому що вони шукали цю користь тільки. І він не мав цього справжнього щастя. Знаєте? І у Псалмі 5 написано: «А всі, які надіються на тебе, хай відчують радість, вони веселитимуться повік, а ти поселишся між ними і будуть тобою хвалитися всі ті, хто любить твоє ім'я». Всі, хто надіється на Господа, хто довіряють, вони можуть покластися на Нього. Вони можуть в любу хвилину прийти до Нього, щоб відчути цю радість, відчути це прикосновення, це щоб разом бути з Господом. Вони можуть, навіть коли їм тяжко, вони прийдуть, вони понадіються, скажуть: «Господь, допоможи». І знаєте, вони відчувають цю радість, вони переживають Господню присутність. І навіть коли приходить проблема, приходить це щастя. Знаєте, читаючи далі про цей експеримент, такий третій пункт.
Як я говорив, що хороші стосунки не лише вони захищають там тіло, вони зміцнюють, але також вони впливають на думки, на розум, як ти переживаєш. І там написано, що навіть пам'ять у людей, які мали гарні стосунки з сім'єю, з дружиною, і там написано, навіть коли сварилися, але могли підтримати і знали, що я можу положитися на цю людину. Все одно їхній рівень щастя мав набагато більше. Тому що є такі сім'ї, коли посварилися, все, вони розійшлися, ти їх ніколи не бачиш, можеш не бачити, не спілкуватися по 2 роки, по 3, ти не можеш навіть в чомусь елементарному на них положитися. Ти не можеш позвонити, ти боїшся навіть позвонити, тому що розумієш, він мене не прийме, він не захоче зі мною спілкуватися. Знаєте, це я згадав також цього старшого брата. Коли повернувся син, він повернувся додому, щоб хоча б там написано слугою, хоча б працювати, щоб хоч щось мати. Але старший брат так, ну що це таке? Він нас покинув, він все забрав, половину забрав, батько, нащо ти його приймаєш? Але батько, він любив його. Навіть через ці всі перешкоди, через всі ці проблеми, які він пройшов, цю біль, яку він спричинив, навіть цей позор, тому що таке ставлення до батьків – це великий позор в ті часи. Він його прийняв. Він його прийняв як свого сина. Він його полюбив, знаєте, і ці хороші стосунки, вони впливають як на фізичне, так на духовне, на моральне наше життя. Вони нас укріпляють. Господь, Він є завжди з нами, Він ніколи нас не покидає, які б ситуації ми не проходили. І знаєте, бувають такі ситуації, що ти думаєш, що якесь нещастя прийшло в моє життя, щось руйнується, щось, я хочу щось побувати, а воно руйнується, наше щастя падає. Але Господь, Він є з нами. Ісус Христос, Він є з нами, який нас проведе через всі ці випробування. Він прийме і Він вибіже, як той батько. Він вибіг до того сина, щоб прийняти його. І він дарував йому те, чого він навіть не очікував. Знаєте, він очікував бути просто слугою, але батько, він дарує нам набагато більше, наш Господь. Він дарує цю повноту щастя. І знаєте, я хочу зачитати, це Івана 15 розділ з 9 по 11 вірш. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Так само, як я, зберігавши заповіді мого Отця, перебував в любові, в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною.
Тут не раз згадується слово любов, що мій Отець, Він перебуває в мені, Він перебуває в моїй любові. Ісус закликає, що перебувайте в мені, як Отець мені, як Він дарує цю любов. Але Він закликає, щоб ми якраз зберігали ці заповіді, ми мали ці відносини. Тому що якщо ми не будемо мати ці відносини з Ісусом Христом, то ми будемо втрачати це все. Ми будемо втрачати, якщо ми не будемо виконувати Його заповіді, якщо ми просто будемо приходити, да? Як ми можемо просто деякі сім'ї прийшли, побачились і пішли. Багато не спілкуються, на якісь свята просто могли зібратися. Ні. Коли ми перебуваємо кожного дня в любові Ісуса Христа, як Ісус Христос перебував в любові свого Отця, ми наповнюємося радістю, ми наповнюємося цим щастям. І Він говорить, що моя радість перебувала у вас, щоб ваша радість була повною. Щоб ми були, ми раділи, наша радість була повною. Знаєте, коли якраз приходять ці випробування і труднощі, то важко сказати, що наша радість, вона є повна. Важко сказати, що ми щасливі до кінця. Тому що у нас, бувають, опускаються руки, ми не знаємо, як поступити, що нам зробити, що вдіяти, але Господь якраз закликає, що перебувайте в мені. Якщо ви перебуваєте в мені, то ваша радість, вона буде повною. Ваша радість, вона буде повною, ця любов, яка є в мені, вона буде перебувати в нас. І коли ця любов перебуває в нас, ми також зміцняємося в Ісусі Христі. Наша віра, наша любов, вона зміцняється, ці відносини, вони стають міцними. І коли приходять інші якісь труднощі, то це вже не так нас збиває якось, не так нас опускаються в нас руки. Ми укріпляємося, ми зміцняємося в цій любові. Ми маємо цю повну радість. Слава Господу за те, що Він є з нами, за те, що ми можемо якраз приходити до Нього. І Ісус Христос, померши на хресті, Він дарував нам цю якраз радість. Ісус Христос, Він дарував нам цю радість, це щастя, і ми повинні цінувати завжди і мати ці міцні відносини разом з Ним, через молитву, через Слово. Тому давайте зараз помолимося, подякуємо Господу, прославимо Його ім'я.